Понад двісті осіб зібралися в Черкаському національному, аби написати диктант гідності. Студенти разом з викладачами перевіряли свої знання української мови. Євген та Віталій кажуть, писати диктант було неважко. Хлопці впевнені, вдосконалювати знання рідної мови надважливо.
Патріотичним, ну, з моєї точки зору, адже кожен українець, кожен патріот повинен правильно висловлювати свої думки і знати свою історію, і історію своєї мови в першу чергу. Бо так, як немає народу, немає без мови. Якщо немає мови, то, ну, зрозуміла річ, не буде і народу.
Це спогади. Спогади того, що було, і те, що відбувається у нас зараз в Україні.
Символічно, що текстом для диктанту став твір Василя Сухомлинського «Гідність». Співорганізатор заходу Тетяна Симоненко каже, подібні речі об'єднують та допомагають сформувати високоінтелектуальну мовну особистість.
Певна кількість студентів чи викладачів буде долучатися. Ми хотіли, по-перше, просто об'єднати всіх тих, хто бажає насамперед, хто мав, має таку от патріотичну позицію, своє внутрішнє єство на це.
Мета написання диктанту – виховати почуття патріотизму та любові до України у молодого покоління. Лідія Білик, Юлія Шевченко, Антон Матвієнко, Оксана Калініченко, Студентське телебачення.